Всім привіт! Хочу в цьому відео детально показати один день із життя в Канаді, тож запрошую провести цей день зі мною. Отже, прокидаюся о дев'ятій ранку, сьогодні гарний день і видно гори, на роботу мені в другій половині дня, тому і час для себе. Починаю із стакана теплої води, розчісуюсь, привожу себе до ладу, вмиваюся, чищу зуби, тонізую обличчя тоніком від Nivea і потім використовую сиворотку від Avène. Класний бренд і хороший склад, тому рекомендую. Далі наношу патчі від пор, як бачите, багато нічого зранку не використовую. І починається магія ранку, пишу те, що я повинна за сьогодні зробити, потім пишу свій щоденник, цілі, плани. І ось такий щоденник я вже списала в тому році. Хочу детально показати ціль, наприклад, да, яку я досягла, приїзд в Канаду. Я розписую самі головні пункти. І кожен із цих пунктів я ще детально розписую, і що я щодня повинна робити по кожному пункту. Потім включаємо Радіо Рокс і починається наша зарядка. Рекомендую робити зарядку, вона дуже сильно піднімає настрій і тонізує, і взагалі заряджає на цілий день. І готую свій стандартний сніданок, омлет без олії і включаю свій улюблений серіал. На десерт у мене творог, мед і журавлина. І починається те, що я просто вже ненавиджу, це моя англійська підготовка до айлтса. Ой, чесно, мені вже набридло, але дуже скоро здаю екзамен, тому скоро це вже все закінчиться.
Ah, that's right. We were going to begin with a look at three of the world's most pressing problems.
Потім готую обід, ріжу овочі, які є, готую їх на пару в рисоварці. Знизу вариться рис, зверху овочі, мені її подарували декілька місяців тому, я досі не можу неї нарадуватися. Дуже зручно, вона все готує, а я йду по своїх справах. Перед виходом обов'язково наношу сонцезахисний крем і йду в спортзал. Подивіться, якого друга я зустрічаю по дорозі. Я його називаю Ваською, <laughs> мій канадський друг Васька. Хвилинка блаженства. Тут з одного боку гори, з іншого мегаполіс, от <laughs> такий Ванкувер. А я живу десь в центрі між цим, посеред таких американських будиночків із фільмів і квітучих клумб. До спортзалу мені двадцять хвилин. Anytime Fitness називається спортзал, абонемент сто доларів в місяць, дорого, але поки так. І починаю бігати. Чесно, ненавиджу бігати, але треба кардіо перед цим. В спортзал потрапила в п'ятнадцять років і зрозуміла, що то моє. З того часу, звичайно, були перерви, але стараюся ходити регулярно. Для мене це найкращий антистрес, мотиватор і заряд енергії. Е, ну, саме головне це, звичайно, результат, тим більше за останні місяці набрала маси трошки, тому дуже щаслива.
І повертаємося назад, йдемо серед такої краси, все цвіте, пахне, зараз весна, а коли сонце світить, то взагалі супер. Доходимо додому, і тут уже моя помічниця все приготувала. Обідаю близько третьої години, у мене на обід іще котлети, які я раніше приготувала, підсмажила без олії з яловичини. І збираюся на роботу, фарбуюся. Туш від Maybelline рекомендую. З макіяжу в мене просто очі, губи, все. Ні пудрами, ні тоналками я не користуюся. Дрес-код на роботі Total Black. Так як чорний мій улюблений колір, то мене все влаштовує. Подивіться, яка краса. Чесно вам скажу, іноді мені це здається райським місцем, а іноді хочеться звідси тікати куди подалі, коли зіштовхуюся із труднощами. Очевидно, це і є адаптація. До роботи мені йти сімнадцять хвилин пішки, перед роботою заходжу в Starbucks і беру карамель макіато зазвичай. І близько четвертої години приходжу в свій магазин косметики. Тут я продаю косметику, консультую стосовно різних брендів. Робота класна тим, що я постійно спілкуюся англійською і проходжу багато тренінгів по різним брендам, де ще дарують продукцію. Також ще багато різноманітних парфумів, <laughs> постійно тут все пробую, надзвичайно класно. От Miss Dior мої найулюбленіші, до речі. І чекаю, коли почнеться уже моя перерва. Перша перерва в мене тридцять хвилин о шостій годині, творог із медом їм. І продовжую працювати. Як бачите, робота в мене не дуже складна, нічого прям надзвичайного я не роблю. Тут ми робимо ще мейкапи нашим клієнтам, підбираємо для них правильний тон, тоналки, пудри. І ось <laughs> такий комп'ютер, взагалі класна штука, він визначає стан шкіри. І другий брейк у мене о дев'ятій, п'ю кефір. Все, і чекаю, коли в мене вже закінчиться робота. Я працюю до півночі. Беру Uber і їду додому. Приїжджаю додому я близько дванадцятої десять, пізновато, але поки що так. Іду в душ. Вечірній догляд це у мене від Philosophy, пілінг, зволожуючий крем, сиворотка і крем під очі. Також наношу на волосся Moroccan Oil олійку, бальзам для губ і лягаю спати десь близько о дванадцятій сорок. Пізно, звичайно, але так. Ось такі насичені у мене зараз будні в Канаді. Дякую за перегляд.